Вітаю! З найсвіжішими новинами життя українського війська програма «Служу Україні».
Сьогодні в програмі двадцять два роки на варті незалежності. Що змінилося у вітчизняному війську? Як міністр оборони перевіряв військових льотчиків у Василькові? Та який світовий рекорд встановив вітчизняний вертоліт?
Нестеров Петро Миколайович – один із перших асів світової авіації. Саме він у роки Першої світової започаткував повітряний бій і показав світу мистецтво вищого пілотажу. Сто років тому над Сирецьким полем у Києві Петро Нестеров здійснив легендарну мертву петлю. Тоді молодий пілот і не здогадувався, що цей неймовірний політ у світі запам'ятають надовго. Майже на тисячометровій висоті Нестеров випнув мотор Ньюпора. Літак почав падати. Коли до землі залишалося шістсот метрів, льотчик завів машину і спрямував її вертикально вверх. Потім на спину зробивши славнозвісний трюк, який називають «мертва петля». Це був фурор у світовій авіації, адже оберт на триста шістдесят градусів у повітрі вважали порушенням правил польоту. Сам авіатор здійснив не лише легендарний маневр, але й першим завершив таран у повітряному бою, внаслідок чого героїчно загинув. Його ім'я навіки вписане в історії світової авіації. двадцять друга річниця незалежності України назавжди запам'ятається офіцерам та генералам, які отримали чергові військові звання. Звання адмірал присвоєно командувачу військово-морських сил Юрію Ільїну. Генерал-лейтенантами стали перший заступник командувача повітряних сил Сергій Дроздов та командир шостого гвардійського армійського корпусу Руслан Хомчак.
Поздравляю с высокой оценкой президента Украины вновь назначенных генералов. Уверен, что вы и в дальнейшем будете с честью и достоинством служить народу Украины.
Освячені у Тернополі державні українські прапори урочисто передали підшефним військовим частинам військово-морських сил Збройних сил України. Ініціатором заходу став голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, а реалізувати задумане вдалося за фінансової допомоги підприємців Тернопільщини.
Винести стяг на місце освячення довірили вихованцям Коропецького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. У церемонії взяли участь представники духовенства, громадськість та очільник Тернопільської облдержадміністрації.
Прапор, який сьогодні ми передали, він досить таки величний, він гарний. Я вже сьогодні говорив десь в своєму виступі, що таке є Змагання між, між флотами, нашим флотом нашої держави і Російської Федерації, який стоїть в Севастополі. І знову ж таки, думаю, що на цей раз прапор у нас буде найкращий.
Після завершення урочистостей шістнадцять державних прапорів України передали до частин військово-морських сил у Севастополі.
Державні прапори України Тернопільської адміністрації подаровані усім підшефним військовим частинам, за якими шефствують тернопіляни. Тобто, безумовно, військово-морські сили мають достатню кількість державних прапорів, але цей символічний подарунок з нагоди Дня державного прапора ще раз засвідчує е, серйозні шефські зв'язки і символізує дружбу між Тернопільською областю і підшефними військовими частинами, причетність тернопілян до розвитку флоту.
Зокрема, синьо-жовтий стяг радуватиме око моряків на протичовновому корветі «Тернопіль», рятувально-буксирному судні «Кременець» та протипожежному катері «Борщів». Також тернополяни виготовили державний прапор розміром дев'ять на шість метрів для штабу військово-морських сил Збройних сил України.
двадцять два роки незалежності. Проблеми були як в державі, так і в армії. Але у керівництва Міноборони є мета – у дві тисячі сімнадцятому році досягти європейських стандартів. І основу вже закладено.
Наша армія – одна з найбільших у Європі, навіть попри те, що йде реформування. З майже восьмисот тисяч, що Україна мала за радянських часів, чисельність її війська скоротилася в чотири рази. І цей процес триває. сто двадцять дві тисячі осіб – таку кількість вважають оптимальною для наших збройних сил.
Если мы говорим о новом облике вооруженных сил, мы говорим, армия должна быть мобильная, компактная, профессиональная, небольшая по численности. Мы проводили расчеты, наш центр, и мы как раз считаем, что при адекватном перевооружении армия может иметь сто двадцать тысяч численность.
Реформування триватиме до дві тисячі сімнадцятого року. Протягом наступних Збройним силам України обіцяють сталий розвиток.
Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років майже всі основні види озброєнь потребуватимуть заміни і переоснащення.
Починаючи з дві тисячі тринадцятого року і в найближчі два роки буде грошове утримання вирівняно по всім категоріям і родам військ до двох разів в порівнянні з початком дві тисячі дванадцятого року.
Перші кроки до стандартів провідних армій світу Збройні сили України вже зробили. Кількість бойових літаків збільшилася у півтора разу. Технічну готовність бойових кораблів, катерів відновлено. Модернізовані літаки, вертольоти, бронетранспортери прийнято на озброєння. Підводний човен «Запоріжжя» вийшов у море та виконав занурення.
Корвет «Тернопіль» на бойовій службі. Він уже взяв участь в антитерористичній операції «Чорноморська гармонія». І все це вперше за часів незалежності України. Чимало наших вояків, які пройшли гарячі точки, мають гарну репутацію як серед своїх колег з інших держав, так і серед місцевих жителів країн, де виконують миротворчі місії.
Рівень підготовки українських військових дуже високий.
For a L two, which is the last step of a four-year process for uh, NATO to declare for the Ukrainian military to declare forces.
Вони виконують усі поставлені завдання, і я вважаю, що у них велике майбутнє.
Головні сили нині направлені на створення професійної армії світового зразка. Для цього наші збройні сили мають повністю перейти до комплектування військ контрактниками. За планами, останній призов пройде восени цього року. Служба стає привабливішою в усіх видах та родах військ, адже зросло грошове забезпечення. Одним із пріоритетних напрямів залишається забезпечення військовослужбовців житлом.
Первое. Мотивация служить – это обеспечение жильем. Люди приходят состоявшиеся, им, нужно, им необходимо жилье, мы это понимаем. Для этого сейчас в первую очередь, помимо того, что у нас достраиваются э, казармы по частям, мы делаем реконструкцию казарм с привлечением э, бюджетных средств и не только.
Проблеми, звичайно, є, та українські вояки не втрачають запалу, професійного підходу до виконання завдань, навіть встановлюють світові рекорди. Такі вони, сучасні збройні сили, на варті незалежності України.
Вояки якого підрозділу зможуть назвати себе справжніми майстрами з управління багатотонною машиною. Це стане відомо під час конкурсу на звання кращого танкового взводу. Військовослужбовці з трьох армійських корпусів уже прибули в селище Гончарівське, що на Чернігівщині. Впродовж десяти днів учасники будуть виконувати вправи на танках Т шістдесят чотири, демонструватимуть фізичну та вогневу підготовку, а також водійські навички. За результатами змагання найкращий екіпаж отримає грошову винагороду та цінні призи. У льотчиків із Василькова бойова тривога. Вони знешкоджують умовного противника. Готовність військових діяти у будь-якій ситуації особисто перевіряв міністр оборони України Павло Лебедєв.
Четвер у Васильківській бригаді тактичної авіації виявився надзвичайно спекотним і не тільки через погодні умови. До підрозділу завітав особисто міністр оборони України Павло Лебедєв. Головна мета візиту – перевірити готовність льотчиків до виконання бойових завдань.
Система внезапных и внеплановых боевых тревог, она работает, она позволяет выявить те недостатки и Преимущества, которые есть в вооруженных силах, соответственно, их устранять, усовершенствовать и держать вооруженные силы в постоянной готовности по выполнению поставленных задач.
Очільник оборонного відомства саме ознайомлювався з порядком несення бойового чергування льотчиків, коли у бригаді пролунала команда повітря. По тривозі у небо піднялись два винищувачі міг двадцять дев'ять. Вони перехопили літак-порушник та примусили умовного противника здійснити вимушену посадку. Операція тривала не більше, ніж півгодини.
Экипажи выполнили поставленную боевую задачу. Оценка положительная, как и экипажа, так и командования бригады.
Перш ніж сісти за штурвал винищувача, льотчики незліченні години проводять на тренажерному комплексі.
Наразі ми виконуємо парою, політ парою. Е, Тренажер К Т С двадцять один М, самий е, найкращий тренажер в Україні вважається. На цьому тренажері можна виконувати всі елементи польоту, як одиночно, так і в складі пари. Наразі я виконую роль, роль е, ведучого пари, Е, капітан Єрка ведений пари. Ми можемо виконувати всі елементи фігур пілотажу, е, бойове застосування як по наземним цілям, так і по повітряним цілям.
Утім, як кажуть, важко у навчанні, легко у бою. Досвід, набутий на тренажерах, неодмінно знадобиться на практиці, адже мати справу доводиться із реальними порушниками повітряного простору, причому доволі часто. Здебільшого це цивільні особи, власники вертольотів, літаків та дельтапланів.
Порядка одного-два раза в месяц, вот где-то нам предстоит такие дела выполняем. Вот. А боевые тревоги бывают намного чаще. Сегодня, пока мы летали, уже была одна тревога. Если учебные задачи, то, в принципе, они известны, какие цели. А если боевые задачи, то тогда, ну, ну, другой психологический настрой, конечно же. Тогда более, ну, мы и так серьезно относимся к своей работе, но тогда еще более, бо- больше ответственность ложится на все это дело.
Та якими б не були порушники, умовними чи реальними, українські аси неба довели, що готові гідно виконувати поставлені перед ними завдання.
У Криму встановили новий світовий рекорд. Модернізований вертоліт Мі вісім здійнявся в небо на висоту дев'ять тисяч сто п'ятдесят метрів. Старі гелікоптери оновлюють в кожній державі. Та Україна, оснастивши легендарний Мі вісім двигуном власного виробництва, отримала принципово нову машину.
Піднятися вище Евересту за двадцять дев'ять з половиною хвилин можливо, довели військові вертолітники. Український екіпаж встановив новий світовий рекорд. На модернізованому Мі вісім Україну з такої висоти змогли побачити разом з військовими льотчиками-випробувачами і представники авіаційного підприємства «Мотор Січ», де сконструювали і виготовили нове серце для легендарного гвинтокрила.
Одна из особенностей вертолета заключается в том, что он с этим двигателем, новым двигателем, двигателем пятого поколения, может летать через гору. Что такое девять километров сто пятьдесят метров? Если самая высокая гора восемь километров шестьсот. Эверест. Выше нет гор. И такой вертолет с такой взлетной массой, как этот вертолет, еще не поднимался нигде в мире на высоту девять километров.
Осучаснюють моделі гвинтокрилів в усьому світі. Та наша держава, розробивши для Мі вісім новий двигун, отримала унікальний гелікоптер, здатний працювати за будь-якої погоди. Тож встановлений рекорд не просто чергова відзнака чи запис в книзі рекордів Гіннеса. Перш за все, він доводить універсальність Мі вісім Ем Ес Бе. Вертоліт здатний обслуговувати морські нафтопроводи та незамінний під час миротворчих операцій.
Це більша безпека для льотчиків, які е, керують вертольотом. Це більше можливості для е, обладнання вертольоту, для е, його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний, у нього, у нього е, висотні характеристики збільшені. Я хочу сказати, що всі, вся подальша модернізація вертольотів Збройних сил України буде проводитись з за такими двигунами.
Двигатель не теряет мощности и может перевозить полную нагрузку при температуре окружающего воздуха плюс пятьдесят два градуса. Если на всех вертолетах, которые сегодня летают под этой же вот маркой Ми, Ми восемь, при жаре плюс пятьдесят должны половину вооружений снять или половину не взять войск, половину солдат не взять, то сегодня этот вопрос решен.
На висоті понад дев'ять кілометрів повітря розріджене, тому пілоти в кисневих масках, інакше неможливо дихати. За штурвалом Сергій Тішков, льотчик-випробувач першого класу, учасник бойових дій в Афганістані та Югославії. На його рахунку більше восьми сотень бойових вильотів, тобто майже рік проведений в небі. Після повернення з миротворчих місій перекваліфікувався у випробувачі, здійснив шістсот п'ятдесят посадок вертольотів із вимкненими двигунами. Сергій Михайлович вже встановив сім світових рекордів. На досягнутому не зупинився. Цей політ теж рекордний.
Температура минусовая, до минус тридцати градусов была. Полет прошел удачно, успешно, по схеме, как было запланировано. Вертолет еще раз продемонстрировал свои великолепные качества. Двигатели работали прекрасно. Ну и погода сегодня удалась. Да. Поэтому, а, как говорят, технический прогресс не остановить. Этот вертолет еще будет летать, я думаю, ну, еще лет сто.
Комісія Міноборони вже порекомендувала взяти вертоліт на озброєння, а найближчим часом до Мотор Січ для модернізації передадуть ще пару Мі вісім. До речі, двигун, яким оснастять гвинтокрили, перевищує ресурс свого попередника вдвічі, що значно зекономить державні кошти на утримання крилатої машини.
Далі у програмі. Які військові навчання відбуваються без жодного пострілу? Новинка від харківських авіаконструкторів.
Розпочалася щорічна активація чорноморської групи «Black Sea four». Цьогоріч спільною флотилією командуватимуть українці. П'ять військових суден на чолі з кораблем управління «Славутич» вже вийшли у напрямку російських берегів. На шляху до порту Новоросійськ моряки виконають більше десятка різноманітних завдань.
На танкері з нафтою виникла пожежа. Потрібно терміново приборкати полум'я та врятувати екіпаж. Таким буде перше завдання групи Black Sea four. Також моряки проведуть тренування з протичовнової та протиповітряної оборони, вчитимуться знешкоджувати міни і здійснювати гуманітарні операції. Серед військових навчань ці найбільш мирні, адже проходять вони без жодного пострілу.
Активации мы проводим только для того, чтобы еще раз убедиться и проверить слаженность экипажей, дать определенные навыки с определенными задачами, их утвердить, дать оценку нашей совместной работе и поставить следующие задачи на последующие активации перед тем, как мы будем передавать командование уже следующей стороне.
Шість країн Чорноморського регіону, серед яких і Україна, вже дванадцять років поспіль проводять такі тренування. Цьогорічна активація триватиме до третього вересня. Учасники Black Sea four не лише відпрацюють в морі спільні тренувальні операції, а й здійснять дружні візити до портів Росії та Туреччини.
Курсанти університету повітряних сил відтепер підкорюватимуть небо на харківській авіатехніці. Нещодавно військовий виш отримав легкомоторний літак ХАЗ тридцять. Нову крилату машину армійці вже встигли випробувати. Як пройшов політ та кому пощастило керувати, дізнаєтесь далі.
Право першим піднятися в небо отримав курсант Іван Смеречанський. Цього майбутнього пілота обрали не випадково. Хлопець – відмінник навчання. Син військового льотчика прагне досягнути не менших висот, ніж батько. Тож тридцятихвилинний політ на новій машині для нього важлива подія.
Побачив зверху землю, побачив, як, наскільки наша красива українська земля. Перший політ був дуже не, це незабуваємий політ. Ось. Роз, мені інструктор все розповідав, навчав, як потрібно управляти літаком. Літак управляється, дуже легкий в керуванні.
Перший навчальний виліт, як власне і всі наступні, курсанти здійснювали на літаках Ел тридцять дев'ять ще радянського виробництва. Відтепер льотчиків готуватимуть за новою програмою. Ази професії вони будуть засвоювати на ХАЗ тридцять. Це дасть змогу суттєво заощадити пальне, а відтак і кошти. До того ж, ціна харківської крилатої машини значно нижча, ніж у найближчих конкурентів.
Мы э, выиграли вместе с аэроклубом тендер. Были представлены немецкий самолет, австрийский и наш. Э, Я считаю, что выбор сделан достаточно удачный. Самолет э, комфортный. Вы видите его в полете, он выполняет Э, элементы высшего пилотажа.
Швидкість ХАЗ тридцять всього двісті кілометрів за годину, та для тренування початківців він підходить якнайкраще. На відміну від інших навчальних літаків, ХАЗ може здійнятися в повітря навіть з ґрунтової злітної смуги. За допомогою цієї легкомоторної машини курсанти навчаються упевнено виконувати льотні завдання. Згодом це дозволить їм впевнено пересісти на Ел тридцять дев'ять, а далі і на бойовий МіГ.
Хтось вміє стріляти, хтось готувати, а справжній розвідник повинен вміти все. У Кримських горах дислокувалась розвідгрупа, аби вкотре перевірити, на що здатна в екстремальних умовах.
Далеко не кожному під силу кілька годин лежати нерухомо, орієнтуватись у темряві, долати багатокілометровий марш і поти від супротивника виконувати бойове завдання. Що іншим не до снаги, для цих юнаків буденна справа. Щороку вони проходять спеціальний курс виживання для розвідників, адже в реальних умовах найкраще тренувати витримку.
Несколько раз в год мы ездим на курсы выживания в Судак, в спеццентр. Там есть один из семи спеццентров по подготовке, один из семи мировых спеццентров по подготовке для выживания в экстремальных условиях. Там в течение двух недель обычно группа из пяти человек проходит непосредственно курс.
Для відпочинку група облаштовує щось на зразок табору, так звану днівку. Усе за встановленими правилами: пости, система візуального оповіщення, мінно-вибухові загородження та навіть запасний вихід. Це місце ретельно маскується від сторонніх очей.
Ну, лагерь в основном оборудуется не, желательно недалеко от мест, с которых можно спокойно добывать воду в полевых условиях. Внутри лагеря можно оборудовать два-три места для добычи воды. Это на экстренный случай, если уже так прижало, что мы не можем покинуть, например, данный район.
Розвідник не завжди встигає скористатися зброєю. Відтак повинен уміти мало не голими руками здолати ворога. Тому кожен із наших героїв прийомами рукопашного бою володіє досконало. Щоб відновити сили, теж потрібні певні навички та спритність. Адже готувати їжу доводиться з підручних засобів і непомітно для противника. Тут вже не до вишуканих страв.
Вот наша печь, наш казан, на котором мы готовим пищу. Печь, получается, не, не имеет дыма. С, с обратной стороны у нас подкладка дров есть. Сверху ставится казан, и все. И пища готовится. Все, что водится, ползает, летает, все мы употребляем в пищу.
До життя в складних умовах нашим героям не звикати. Під час навчання розвідгрупа може блукати лісами та ночувати просто неба впродовж п'яти-семи днів. Польова романтика вабить цих хлопців, тож вони обрали професію розвідника.
Хорошу фізичну підготовку та командний дух показали військовики на чемпіонаті Збройних сил України з воєнізованого кросу. Вболівали за спортсменів і наші журналісти.
Всього десять команд із різних військових частин. Кожен учасник має автомат та протигаз. Зі старту спортсмени у погонах долають дистанцію півтори тисячі метрів. Далі вогневий рубіж. Завдання – вразити мішені. На кожну ціль по три набої. Не влучив – отримав штрафні секунди. Останній етап – метання ручних гранат. І на фініш. Три тисячі метрів позаду.
Мы проходим практику, практику в аэромобильном батальоне. Все на соревнования приехали поболеть за наш батальон. Надеемся, что они выиграют. Результаты хорошие. А, Мы за них очень болеем.
Боротьба була напруженою. Усі команди змагалися чесно і завзято. Та чемпіонами другий рік поспіль стали військовослужбовці з Новограда-Волинського. Капітан команди Леонід Давидовський зізнається, що готувалися довго, і смак перемоги того вартий.
Головним секретом успіху нашого є сила волі кожного воїна, який приймав участь. Через біль, через травми. Дуже задоволений. В цьому році у нас результат майже на півтори хвилини краще, ніж в іншому. Думаю, що в наступному ми будемо продовжувати в такій же динаміці.
Нині тридцята бригада на сто відсотків укомплектована контрактниками, тож і не дивно, що виборюють перемогу справжні професіонали. В українському війську вже були проведені змагання зимового та літнього біатлону, бігу на тисячу сто метрів з подоланням смуги перешкод. Для військових це не просто спортивна розвага. Всі ці вправи необхідні для виконання бойових завдань.
У свої чотирнадцять вони вже живуть за армійським графіком, вчаться виконувати накази командирів та прагнуть стати справжніми військовими. триста юнаків змінили шкільну форму на однострій. Попереду два роки навчання в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. На обличчях хвилювання від передчуття незвіданого, адже від сьогодні для них розпочинаються справжні будні ліцеїста. Цьогоріч триста хлопчаків прибули до навчального закладу, щоб розпочати військову кар'єру. І в той час, коли школярі ще насолоджуються літнім відпочинком, богунці готуються до навчального року.
Відповідно, є своя специфіка, своя система підготовки. Потрібно, по-перше за все, отримати однострої, підготувати їх, вивчити, щоб вони структуру навчального року, систему навчання, розпорядок дня, їдальня, лазнево-пральне обслуговування, система навчально-виховного процесу. Все, все це за цей час, за ці десять днів вони повинні засвоїти і вже з другого вересня почати навчальний рік.
Підйом о сьомій, відбій о десятій. Юнаки до початку навчального року повинні опанувати головні елементи арсеналу ліцеїста. Першокурсник Андрій впевнений, важко в навчанні, легко в бою. Адже завдяки напруженому графіку хлопчаки стають загартованими воїнами.
Я вважаю, що в цей заклад дуже тяжко вступити, тому що він вимагає багато знань та зусиль Так як від ліцеїста, так як і від абітурієнта. Щоб триматися в тонусі, потрібно мати гарний фізичний стан та гарно старатися гарно навчатися.
Кожен рік до ліцею вступає чимало юнаків із сімей військових, та багато хто прагне стати першим вояком у своїй родині. Один із них – Микита Бойко. Він уже визначився із вибором майбутньої професії.
Хочу стать офицером, ну, Вооруженных сил Украины. Э, у меня в семье никого не было военного, ну, я хочу как бы стать этим первым примером в своей семье. Хочу закончить академию военную во Львове Петра Сагайдачного.
Попереду хлопців два роки навчання, тож є час звикнути до армійської каші, відстояти свої перші наряди та, найголовніше – потоваришувати. Адже саме військовий колектив згуртований по-справжньому. Першокурсник Андрій переконаний, міцна дружба зароджується тут, у ліцеї.
В цьому ліцеї шістсот чоловік. І ще серед шістсот чоловік я вже досить багато знаю своїх товаришів. сто з Боярки, які навчалися зі мною два роки. І ще в мене є, є, є товариші, які навчалися, навчаються тут на старшому курсі.
Микита Алєксєєв форму носить вже третій рік поспіль. Спочатку юнак закінчив боярське відділення для учнів восьмих-дев'ятих класів. Нині він другокурсник ліцею. Про свій вибір не жалкує, він не з чуток знає, як військове виховання впливає на світогляд.
Наші офіцери нам дали в перший же день зрозуміти те, що не буде так, як, наприклад, у серіалі «Кадети», або, наприклад, як, як я бачу це за парканом. Я раніше не цінував багато тих речей, які я, наприклад, сьогодні ціную. Наприклад, зараз я ціную свій вільний час, який мені дають, тому що його всього лише тридцять хвилин. Тобто, ну, з'явились нові пріоритети в житті.
До початку навчального року залишився лише тиждень. За цей час юнакам потрібно звикнути до однострою, ознайомитися з армійським побутом та навчитися карбувати крок. А далі огляд військової преси.
Військово-морські сили України. Минуле та майбутнє. Саме під такою назвою у світ вийшла книга віце-адмірала Володимира Безкоровайного. Кораблі Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea чотири відвідали з дружнім візитом порт Новоросійський. Детальніше на шпальтах флоту України. Завдяки чому українські соколи отримали світове визнання? Що змусило Сергія Притулу відмовитись від соцмереж? Та чому він вважає українців м'якотілими? Відповіді шукайте на сторінках Народної армії.
На жаль, наш ефірний час вичерпано. Та ми зустрінемося рівно за тиждень. Хай щастить!